Ото трактор. Ото трактор. Ото трактор. Ото трактор. Это Кентавр S. Це не просто трактор, это Кентавр S. Що значить S? Супер. Бачили фільм «Супермен»? От там такого самого. Теж вбити чувака нереально. Так само цей трактор. Тому і S буква, як в Супермена, поняв? Зараз йому дамо під хвост трохи. А ну. Зараз він заглохне. Треба трохи накрутити газку. Так, і зараз ми. Поняли, як руль? Як в тому. Як в крузаку руль крутиться, поняли іменно? Бачите, і так поїдеш, коротше, по всьому селу працювати. А якщо серйозно, то дійсно дуже за свої кошти і надійний трактор, і який буде все робити. От все, що буде робити Донфенг, ДТЗ, Фотон, все, що дороге, все буде робити той трактор. Це сама дешева з вміняємих, адекватних 24 тракторів 24 сили, повний привід, які є. Їх, до речі, лишилось не так багато, тому, друзі, я вам радив би, як то кажуть, поквапитись в тому плані, що дійсно тих тракторів лишилось небагато. Що в ньому є саме головне? За ці гроші ви отримуєте восьмерку коробку з боковою кулісою, ви отримуєте редукторний мост, ну то і в Сінтаях є в ТНТ, високі колеса, все. І колія 1,25 м, як Донфен, ДТЗ, Джинма. Потім при цьому ще дві швидкості ВОМа, гідропара. Тут, бачите, як ззаді жопа зашита, все тут чітко сидіння, як в ДТЗ аж по X, ну майже, ну круте, там з подлокотниками, регулюванням жорсткості, все положено. Трьохточка цельна, металічна, крута. Вот. Грузи стоять, рівний пол. Тобто трактор дійсно і надійний, і зручний, і функціональний. Тонна 300 майже ваги, там тонна. А я зараз навіть десь знайду шильдик, щоб вам тут не розказувати, там має писатися на шильдику. Вот, ну він має йти тонна 200 там з копійками, якщо будь до кінця відвертим. Тут не пише, тут тільки по мотору пише. І модель трактор. 23 рік, 10 місяць. Бачите, свіженький, то дата виготовлення. Ще плюсуйте там 3-4 місяці, скільки техніка йде морем. Бачите, все прошприцовано, масло залито, соляру залито, антифриз залитий. Трактор повністю підготовлений вже до експлуатації. Все В тому плані чітко. Мост ззаді потужний, здоровий, такий самий база, така сама база йде на сороковку. Навіть такий самий редуктор стоїть в 50 кентавр, і воно ходить. Ну, там мост інший, понятно, в 50. Ну, оця база витримує і 4 циліндри переварює мотор. Тобто з трьома вообще буде, ну, нема чого боятись, поняли? Понятно, що по кентавру є там по мелочах, по нюансах можуть бути якісь косяки. Бачите, тут по кузовних елементах, тут не саме круте лакокрасочне, буває там якісь цятки, жабки і так далі. Так само там десь якась магістраль, десь тяги, наприклад, вмикання там. Тут іде цього, як його. Бачите, як реалізовано. Повний привід вмикається. Одна тяга, там перемичка і інша. І от тут треба регулювати, тому що трошки воно не так, і воно западає, і потім, коротше, оці всі на педалях, поняли, тяги, шмяги, пружинки. От, коротше, така лабуда. По електриці може бути лабуда трохи. Трохи незручно, що, бачите, бак стоїть, половину мотора закриває, влізти в мотор. Трохи незручно. Но по базових речах, по коробці, по мотору немає гібкої муфти ніякої, все буде ходити. Все буде їздити. Це дійсно народна 24-ка, яка саме дешева при цьому, і дійсно, яка така вже повнорозмірна, повногабаритна, з вагою тонна 200 з хвостом, з габаритними розмірами, повноцінними, повністю міні-трактора. Вот, яка буде у вас працювати не один рік. ДВ АНТ, АН, АНТХ, там різні модифікації, тож хто мав, хто знає опит з цим трактором, то те ж саме. Змінили капота, змінили наклейку, ребрендинг зробили. Кентавр. Чому кентавр? Тому що в ДВшках стояли, бувало різні мотори. Бувало КМовські стояли, бувало GD. Тут тільки кентавровські мотори. Ой, я бачу, КМ 385. О, я показую. ВТ. Мотор класний, як Донфенгу, все. Тобто тут в цьому плані питань нема. По залізу, по мотору, по коробці, по ходовій частині, по трансмісії у вас не буде ніяких проблем, техніка буде працювати. Ну і, звісно, по комфорту зробили дійсно на ці гроші непогано вклали. Вот. Тут, бачите, вам сів собі, оп, навіть оця лабуда має витримати. От, сів собі, тут є за що взятись, тут є за що взятись. Ровно підлога собі, не переступаєш через ті рычаги. Собі сів, тако, чпіньк, оп, завів. А, цю. Завів, там другу. Да, ні.
Поїхав, поняв? Нормально, газку. О, радіус розвороту давайте, до речі, подивимось, як він, чи зможе він тут повернути. На п'ятачку такому. Ні, не зможе. Хоча. А ні. Дивіться, впритулочку, но такої розвернути більш-менш. Нормально. Короче, ну, нормальний трактор, який буде працювати в дійсності. Який буде у вас працювати. Оп. Ну, бачите, зараз покажу. А ну, зараз покажу, в чому відмінність. Зараз.